Мене звати Роман Гавло, я є співзасновником компанії «Я люблю кебаб». На сьогоднішній день наша компанія нараховує близько 85 точок по всій Україні. На сьогоднішній день також інвестиції у наші заклади стартують від 40 тисяч доларів. Це залежить від багатьох факторів, таких як квадратура, локація, стан приміщення. Паушальний внесок у нас поділяється на два типи. Міста від 100 тисяч населення – це 6 тисяч доларів, до 100 тисяч населення – це 4 тисячі доларів. Також роялті у нас 2%, маркетинговий збір 0,5%. Всі наші локації працюють з програмним забезпеченням Poster. Ми дуже задоволені на сьогоднішній день співпрацею з Poster. Це про зручність, це про те, що ми можемо використовувати програмне РРО у себе. Це також можливість спостерігати над фінансовими показниками з мобільного додатку. Також можемо відслідковувати кількість проданого асортименту, звертати увагу на ті позиції, які продаються краще, які продаються гірше. Також дуже зручно для нашого персоналу і просто у використанні. Звичайно, якщо якісь проблеми деколи і виникають, то ми звертаємося до техпідтримки, яка швидко допомагає нам вирішити всі ці проблеми.